Так, друзі, всім привіт! Збираємося на конференцію в Києві, яку організовує АГІК. І проїжджаючи зовсім-зовсім недалеко, ми не мали права не заїхати в гості до наших нових друзів і партнерів. Компанія А.ТОМ. Це український виробник причіпного знаряддя до телескопічних навантажувачів. Окрім того, вони виробляють ще доволі велике різноманіття різної техніки і займаються перепродажем беушної техніки. Ми замовили в них всі знаряддя до нашого нового Скорпіона. І ось, проїжджаючи зовсім недалеко від заводу, я вирішив заїхати в гості, подивимось. Вперше я побачу наші ковші і вила, які будуть на новому Скорпіоні, і заодно покажу вам. І заодно, може, вдасться погуляти по заводу, зробити таку невеличку екскурсію. Тому не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Я вважаю, що це відео має бути дуже цікавим, тому що виробник виробляє дуже якісні речі. Не дарма ми відмовились від оригінальних, там, скажімо так, знарядь, а вибираємо українського виробника. Всі ви прекрасно знаєте, що ми в першу чергу за якість, а вже потім дивимося, чи це виробник український чи ні. Тому що просто так підтримувати українського виробника, бо він український, це класно, але це не завжди, це досить часто може вилізати боком. А от якщо виробник український і він ще й до того якісний, від цього виграють абсолютно всі. Виграємо в першу чергу ми як клієнт, виграємо в другу чергу ми як держава, тому що ми можемо мати якісні речі і навіть їх експортувати. Ну і про сплату податків ніхто, скажімо так, не перестає говорити. Тому якось так, друзі. Шуруємо, подивимося, познайомимо вас. Сипте лайки. Спочатку познайомлю, представник компанії А.ТОМ, пані Наталя. Розкажіть, що ми тут маємо доброго, що ви для нас приготували?
Сьогодні ми вас зустрічаємо в Житомирі на нашому підприємстві і хочемо вам розказати про наші продукти, які ми виготовляємо на нашому заводі. До речі, завод знаходиться у нас під Житомиром в селі Левків. Ми вас всіх запрошуємо. Приїжджайте, будь ласка, до нас. Ми будемо дуже раді і щасливі вас зустрічати, вітати і показати зсередини, як працює наше підприємство на кожному етапі.
Ну, на завод ми ще поїдемо якось другим разом, ми тут трошечки погуляємо. В першу чергу я там бачу найбільший ковш на площадці, то я точно знаю, що наш.
Самий більший, самий великий, самий потужний для великого телескопічного навантажувача, який прямує десь
аж з Австрії.
Да, за кордону. Ось цей ківш. Яка краса!
989 кілограм, одна тонна. Гарантія 10 років.
Міцність.
Ви послухайте цей звук. Це конструкційна сталь С355.
Угу.
Ця сталь використовується для тяжкого машинобудування, розрахована на великі навантаження, має дуже високу міцність, високий ступінь стійкість до зношування, до стирання. Тому ми можемо давати гарантію на кожен наш ківш.
Угу.
От, і, звичайно, ножі самої кращої якості Hardox Швеція.
Ножі ми перевірили, ми у вас купляли колись ніж до нашого телескопічного навантажувача. Ми його приварили самі, і він ходить краще, ніж оригінальний.
Та ви що?
Так.
Ми стараємося.
<laughs> Так.
Адже ви достойні найкращого. Наші українські фермери хочуть якісну продукцію, хочуть гарну технікою користуватися і хочуть підтримувати українського виробника. Тому ми пропонуємо.
Я завжди кажу, якщо є і якість, і ще й український виробник, то з гріхом не підтримувати. Що ви ще виробляєте такого цікавого?
Українці можуть все. Так, що цікавого дуже на сьогоднішній день ми виготовляємо із таких популярних продуктів.
Угу.
Це люлька.
Угу.
Завжди вона для роботи на висоті актуальна.
Ми ще щось теж задумувались над люлькою ще у вас взяти, але щось так вже зійшлося, що ми між люлькою і оцим захватом вибрали все-таки захват. Люльку, може, ми якось там собі самі можемо зробити, а захват буде трошки важче.
Ну, бачите, є такі от вироби, як ківш для наповнення бікбегів з ваговою системою.
Ага. Свого часу це була дуже затребувана штука.
Так, він і зараз такий ківш популярний. Його перевага в тому, що він має спеціальну таку плаваючу каретку.
Ага.
От, і тут тензодатчики встановлені.
Угу.
Значить, що це нам дає? Нам це дозволяє бачити чітко вагу у бігбегові нашого продукту, чи це зерно, добрива, з точністю до 1 кілограма, навіть в процесі руху навантажувача.
Угу.
Це важливо.
Класно.
Да. І дозуючий пристрій тут встановлений дозування, і ми можемо дозувати також з точністю до 1 кілограма. Тобто ви не втрачаєте жодного кілограма свого продукту. Чи це зерно. Навіть такий ківш працює на одному з цукрових заводів, фасує цукор у бігбеги в спеціальних умовах.
Угу.
Дуже точно.
Класна штука.
А, і, до речі, на всі наші вироби передбачена державна компенсація 25%.
Бачу, ще передні противаги до тракторів робите.
О, ці противаги ми виготовляємо теж у нас на заводі. Там всередині встановлені спеціальні металеві пластини і заливається бетоном.
Угу. Угу.
Тут у нас ще через всю противагу, зазвичай ми обов'язково встановлюємо наскрізний вал.
Вал. Угу.
Це дає, ну, додаткову, як скажіть, надійність конструкції, да, надійність самого кріплення.
Міцність конструкції.
От противаги ми виготовляємо різної ваги. Конкретно ця 1400 кг. Є противаги на 1 тонну, на 900 кг, на 500, на 400. Є спеціальні такі противаги з кришками для інструментів і з фіксаторами для вогнегасників.
Угу. Та ти що, круто, він дуже класно виглядає, до речі.
Да. І на заводі ми з вами подивимось ці противаги. Але це ще не все.
Класно. Ага.
Я не знаю, ми ще виготовляємо дуже класні трьохточкові навіски на різні трактори, на різні серії.
Угу. На передні навіски.
Передні навіски трьохточкові, да.
Угу.
Ми пропонуємо, да, гарної якості навіски, тому приїжджайте до нас в гості, покажемо все вживу.
Класна штука теж. І це от класна штука теж мені подобається. Це все один комплект, так?
Да, це щітка. Щітка підмітальна з баком для води.
Угу. Тобто вона зразу може мити.
Дана щітка, вона може мити. Тут бак передбачений спеціальний.
Угу.
Тут є спеціальний електричний насос, який подає через труби на форсуночки під тиском воду.
Угу.
Можна їх включати, можна виключати. Що дуже зручно, ця щітка, бачите, балансує на пружинах.
А куди вам їх купляють?
Отак вона працює. Вони взагалі універсальні, їх можна приміняти і в приміщеннях, і на вулиці. І працюють вони як сільськогосподарські підприємства, для того, щоб свої території, площадки прибирати, склади прибирати, дороги прибирати.
Угу. Ну, але переважно які підприємства беруть? Ясно.
Я б сказала, більше сільськогосподарські.
Дороги, так. От для бурячників то тема, тому що досить часто при вивозу буряків на дорозі дуже купа болота, там потім з поліцією весь час проблеми є.
Да, оце, до речі, ця щітка, вона універсальна тим, що вона і калюжі вимітає, і мокрі забруднення, і сухі, і вона крутиться і вліво-вправо, ще й повертається від себе диски і до себе.
Угу. Угу.
Тобто я можу сказати, що вона для кожного буде дуже корисна.
Тобто вона може бути навіть як на телескопічний навантажувач, так і на задню навіску трактора, чи ні?
На задню навіску трактора у нас є моделі щіток, вони, правда, так вужчі по габаритам можуть бути, так, без баку або з баком для води можуть бути і на передню навіску, і на міні-фронтальні навантажувачі ми теж.
Угу. Трошки інакше будуть. Угу.
У нас є для різних задач різні моделі. Десь у нас 6-7 моделей щіток.
Ти дивишся на речі і бачиш якість в першу чергу. Тому що, як колись казав мій прадід, пана видно по халяві. І то здалека, розумієте, як хтось щось так зліпив на коліні, воно здалека кидається зразу в очі. А коли бачиш, що кожен зварочний шов зроблений якісно, фарбований якісно, все зроблено для людей, скажімо так. І від того тільки кайфуєш, скажімо. А це, я так розумію, для чого це є, ці вила?
Це захват для тюків, для гілок.
Угу.
Це взагалі універсальний захват, який широко використовується і для сільського господарства та інших задач, а саме для квадратних, для круглих тюків, для навозу, для компосту, для силосу, для гілок.
Угу.
Абсолютно все, що ви можете захватити, його вантажопідйомність 2 тонни. І оці піки, вони німецького виробництва, дуже надійні, з пружинної сталі такої, яка виготовляється методом рулонного кування.
Угу. Угу.
Циліндри дуже потужні, тобто це такий захват, який, можу сказати, рекомендую абсолютно як надійний, багатофункціональний. Він бере 4 квадратних тюки за один раз або 3 круглих. Дуже швидко.
Три круглих можна ним взяти.
За один раз. За один раз запросто. І це дуже пришвидшує роботу.
Класно. А от там зелена ще якась штукенція стоїть.
О, це така штукенція крута, ви що?
Що то таке? Я ще такого навіть не бачив, чесно кажучи.
Це не нашого виробництва. Так, це виробництво Англії.
Угу.
Спеціальний подрібнювач для тюків, для підстилки.
Я понял.
Але ми звикли, що цей подрібнювач має агрегатуватися до трактора, працювати від ВОМа, але цей подрібнювач, він працює від гідравліки і встановлюється на телескопічний навантажувач, на JCB, на Manitou, на Dieci, будь-який навантажувач, який у вас є на господарстві.
Угу. Угу. Угу.
Працює від гідравліки, знов-таки його кріплення передбачені із фронтальної, скажімо так, сторони, з довгої сторони широкої, і з цієї сторони.
Угу.
Тобто ви можете підстилку подрібнювати і розкидати як наперед, так і на бік, в залежності від ваших потреб.
Так і на бік.
Кріплення йдуть в комплекті. Є різні моделі. Конкретно ця модель розрахована для великих тюків. Тобто сюди поміститься абсолютно будь-який круглий квадратний тюк, дуже гарно захватує.
Великий квадратний.
Значить, вам не треба закладати через верх тюк.
Угу.
Оця кришка, оця щелепа піднімається, значить, конвейер іде і прихватує цей тюк.
Ага.
Ви забираєте це дуже швидко, зручно, закриваєте все і поїхали працювати. Ви щасливі, корівки щасливі.
Круто. А оця штука теж нас буде з часом цікавити, якщо тенденції не поміняються.
Це конкретно даний ківш розроблений для коренеплодів, для буряку, картоплі.
Ми займаємося буряком, то ми в курсі, що це таке. І це дуже класна штука. От підгортати, воно собі там витрясає лишній ґрунт, лишнє болото і.
Дуже зручний. Да, і ці відстань між прутами, вона може бути різна. От, наприклад, можливо, вам треба там більше, менше, ми це все більшу, да.
Для буряків трошечки більше треба, та. А це от якщо, ну.
Ми робимо любу відстань, така, яка вам потрібна, яка підходить конкретно для ваших задач, для вашої техніки. Ніж теж може бути зовсім інший.
Угу. Угу.
Може бути такий ніж хвилястий. Зараз ми вже їх виготовляємо, ховаються болти і для того, для кращої, скажімо, збереженості овочів.
Понятно.
Але є ще такий ківш маленький, один куб.
Угу.
Він такий ківш призначений для каміння, для того, щоб з ґрунту забирати каміння.
Так, а це, я так поняв, для силосовки, так?
Так, у нас для роботи з силосом передбачений широкий асортимент навісного обладнання. Перше – це процес заготівлі силосу, це каточки для силосу. Є каточки зі зміщенням, що дозволяє нам підійти до краю силосної ями.
Угу.
А також в процесі заготівлі силосу можна використовувати граблі, можна використовувати відвали для силосу. І є такий спеціальний виріб, дуже цікавий, називається розподільник для силосу.
Угу.
Насправді він у нас в Україні поки що не дуже популярний, але ми ці розподільники виготовляємо і вам дуже рекомендуємо.
Добре, а цей. А от тут що таке є?
Так, це продукція імпортного виробництва, гідробури Дігга і гідромолоти Індеко. Виробник Європа.
Гідробур це понятно, це там, щоб ми могли висверлити пеньки, а гідромолот це що таке, для чого він?
Так. Гідромолот встановлюється на екскаватор і дозволяє нам подрібнювати будівельні матеріали, проводити демонтажні роботи.
Ага.
Це дуже актуально на сьогоднішній день.
Або трамбовку якусь робити.
Для трамбовки теж є спеціальні там насадки устаткування, вібротрамбовки називаються.
Угу.
Так, ну це те, що в нас в більшості в будівництві і демонтажах використовується.
Зрозуміло. Тут така сама історія, як ми вже бачили. Причіпами теж займаєтеся?
Да, причіпи ми привозимо з-за кордону, це європейського виробництва причіпи дуже хорошої якості.
А скільки такий причіп коштує?
А такі 3500 євро з ПДВ. Це такий бортовий причіп.
Я собі вже фотографую.
Ой, це дуже класний причіп, я вам дуже рекомендую. Там у нас ще є причіпи з спеціальним таким з'їздом.
Типу лафети, та?
Да, типу лафети. Так, і є такі невеличкі, туристичні, там на рибалочку поїхати.
Ні, невеличкий ми маємо, нам треба щось такого типу лафети.
Криш. А давайте я вам більшого покажу ще.
Давайте, йдемо подивимося.
О, дивіться, який у нас класний навантажувач.
Бачу.
Як він мені подобається.
А ви ще, окрім того, є дилером JCB, так я розумію?
Ми привозимо техніку JCB з Європи. У нас є телескопічні навантажувачі близько до 100 одиниць.
Ага. Угу. Угу.
Є екскаватори, є отакі міні-фронтальні навантажувачі, міні-телескопічні для роботи на фермі. Дуже зручно. Вони мобільні, маленькі, але при цьому дуже потужні, дозволяють вам виконати всі роботи.
Угу.
Наприклад, прибрати територію, є спеціальні скрибочки для навозу, привезти сіно, корм, абсолютно будь-що.
Класна штука. Для невеликих ферм.
Я б сама оце на такому б їздила.
<laughs>
Дуже крутий. І ось причіпи, про які я вам казала.
Угу.
Ось цей менший, про який ми з вами говорили і дивились його там.
Ага, то такий самий, який там був, так? А це той більший.
Так, це такий самий, а це вже більший, його більша вантажопідйомність, і він тут відкидається заїзд, тобто можна щось і завести якусь техніку, малесенький там екскаватор.
Або закотити колесо якесь, щоб не тяжко було.
Так, да, тут, ну, це такий меншенький, він з кришкою.
Та ти що? Угу.
Туристичний, знаєте, дуже класний, дуже зручний.
Класно.
І ось такі є, ось такого варіанту.
От щось такого варіанту то в нас є приблизно.
Да, ну це такі невеличкі. Якщо ви, наприклад, хочете перевезти якусь техніку ківша, якусь, да.
Ну, то нам щось приблизно до такого ближче. А то що запаска є, все як має бути. Яка його грузопідємність?
Конкретно цього вантажопідємність іде, пишеться 3,5 тонни, це загальна.
Угу. Я поняв. Я приблизно собі зрозумів.
Так, і в нас
Ну, класно він зроблений.
дуже якісний, там є ще гальма.
Бачу.
І всім клієнти дуже задоволені, і буває таке, що ще й сусіди.
Щось нам таке. От щось нам таке треба буде приглянути. Ми собі розберемося. Ми то ходимо, щось по інтернетах шукаємо. А воно щось таке або дуже дороге, або дуже неякісне.
Ну, тут дуже гарні якісні причіпи.
А тут бачу, що чіткий.
Давайте заглянемо з вами.
Давайте заглянемо.
Тут дуже цікаві рішення.
Ага.
Ми займаємося пакувальним обладнанням, пакувальними матеріалами.
Угу.
Тут є обладнання для упаковки вантажів на піддоні за допомогою стрейч-плівки.
Угу.
Тобто будь-який вантаж можна замотати, будь це делікатний вантаж, чи, можливо, якийсь тяжкий, нестабільний. Є рішення абсолютно для будь-яких задач.
А це такий самий, тільки більший, так?
Це вже йде автоматичний, да, автоматичний палетайзер, без участі оператора може швидко пакувати.
Угу.
Тут у нас, бачите, тестується, налаштовується автоматична лінія, яка дозволить нам складати вантаж на піддонах і потім його ще запаковувати в стрейч-плівку.
Угу.
Це буде робитися швидко, якісно, економно, з мінімальними.
І хто може бути клієнтами такого обладнання?
А в основному це великі підприємства, які виготовляють премікси, комбікормові заводи, заводи по виготовленню будівельних сумішей, харчових продуктів, таких як борошно, крупи в мішках, та будь-який продукт, який потребує сфасування, складання на піддон і палетування великих об'ємів, може бути забезпечений ось таким процесом автоматизації.
Угу. Круто.
А це що за машина?
О, це такі машини, їх дуже полюбляє компанія «Епіцентр» або МХП. Це робот, який рухається навколо піддону.
Угу.
І так само за допомогою стрейч-плівки пакує будь-який вантаж.
Угу.
Його перевага в тому, що він є мобільний, його можна переміщати по всій території і підходить він для нестандартних вантажів, якихось великих габаритів, наприклад, буває якийсь піддон довжиною.
Угу. Я так поняв, він впирається тим собі колесом і потім так по кругу собі об'їжджає.
Да, він бачить вантаж, його форму, от він їде, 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 бачить, що вже треба повертати.
Угу. Класно. А це така сама, тільки менше, так?
Да, це менше, такий більш ручний, але його перевага в тому, що він легкий, простий, недорого коштує, дуже зручно для овочівників.
Угу.
Можна пакувати сіткою, наприклад, зараз підуть овочі, щоб вони вентилювались, не псувалися в процесі зберігання, транспортування. Можна абсолютно будь-який вантаж запакувати спеціальною еластичною сіточкою.
Класно. О, ще захвати є для розкорчовки.
Це мій найулюбленіший виріб. Це викорчовувач крокодил.
Угу.
Ви тільки подивіться на нього.
Угу.
Він важить майже 400 кілограм. Подивіться на ці циліндри. Тут є розподільник гідравліки італійського виробництва, спеціальні швидкоз'єми для гідравліки.
Угу.
Все робимо дуже якісно. Він розрахований для роботи на телескопічних навантажувачах, корчує дерева діаметром до 30 сантиметрів. Скажу чесно, дехто пробує і більше.
Угу.
Він витримує такі навантаження без проблем.
Круто зроблено.
Да, і головне, що підходить для таких от дрібної порослі, знаєте, такі всякі чагарники.
Моцно.
Це у нас там в майстерні, видно, щось вантажать, не звертайте увагу.
<laughs> А це теж корчувач, но тільки.
<laughs> Всякі робочі звуки, да. Да. А він працює по-іншому, він працює за допомогою вивороту каретки. Тут уже добре для якихось пеньків.
Угу. А яка такого ціна?
Цей 89 тисяч гривень з ПДВ зараз по акції, такий 129 тисяч гривень з ПДВ.
Угу. Угу.
Ну і знов-таки 25% державна компенсація майже на весь перелік.
Поняв.
От на всі ковші, бачите, є куб, 1,5, 2, 2,5, 2,7 куба. Навіть такі є великі красені, 4 куба.
4 куби такі, як наш.
Да, такі як вам. О, це мульчери та ротоватори виробництва компанії Prinoth, Німеччина. Це кращий світовий виробник в даному напрямку.
Угу.
Мульчери та ротоватори дозволяють вам очистити територію, розліснити її, позбутися від старих залишків пеньків, дерев, чагарників.
Бачив я такий в роботі. У нас такий працював цієї зими.
Працював, так?
Крута штука.
Дивіться, мульчери, вони йдуть, працюють поверхнево, а ротоватор, він може заглибитися ще на певну кількість сантиметрів в глибину, там 30, можливо, 25-30, можливо, трішки треба дивитися, яка там ситуація.
Ну, до 25 сантиметрів точно. Залежно від ґрунту, так.
Але вони працюють від ВОМа, це для тракторів. Є ж і такі мульчери, які працюють від гідравліки, і є навіть для екскаваторів.
Угу. Угу.
Я зрозумів. А тут ще є фронтальні навантажувачі, то для тракторів, так? Ці зелені.
Так, ці фронтальні навантажувачі – це навантажувачі імпортного виробництва, це не ми виготовляємо.
Угу.
Вони можуть бути призначені для різних по потужності тракторів,
Угу.
різних виробників. Це конкретно для джондірів.
Угу.
Тому і колір такий, бачите, брендовий, але також під ваш трактор у вашому брендовому кольорі ми пропонуємо фронтальні навантажувачі, а також до них різні ковші, вила, захвати, відвали, будь-які агрегати, які вам необхідно. І зараз у нас у розробці дуже класний новий ківш, який ви скоро побачите, для фронтальних навантажувачів.
Угу. Класно.
Так що очікуйте новинку, приїдьте наступного разу до нас, ми вже вам покажемо.
Обов'язково. Обов'язково. Що тут ще доброго є?
Тут із цікавого, ми офіційний дистриб'ютор компанії «Самаш».
Угу.
Компанія «Самаш» в Польщі розміщає своє виробництво. Пропонує комунальну техніку, різні мульчери для обкошування обочин, косарки для того, щоб прибирати територію біля доріг.
Угу.
Під різним кутом, до речі, є доступ. Тут такий агрегат, який вам дозволяє навіть, от коли канал, да, біля дороги йде, ще туди потрапити і правильно його обробити, очистити, дуже зручно. Тут і комунальна техніка, і головне, що тут є ще зелена лінія для тваринницьких компаній, буде цікаво.
Класно. Угу.
Косарки, валкоутворювачі, граблі.
Поняв. Якось так. І тут ще буде дуже цікава цяцька, яка поїде до нас. О, точно, наш.
Це відвал для зерна з подовжувачем. Дуже зручний агрегат. Дивіться, які боковини тут передбачені.
Угу.
Ширина самого відвалу 2,5 метри. Це як конструктор. Ви можете користуватися просто відвалом, там, де бачите такий спеціальний ніж встановлений.
Угу.
Але основна його перевага, що тут є от такий подовжувач. Крім того, що він дуже міцний, він обов'язково ще й легкий. Бачите, по якому принципу він зроблений?
Угу.
Тому що, щоб не перевантажувати вашу техніку, і ви маєте можливість,
Добре, а чисто теоретично ми можемо вила ще сюди на той подовжувач почепити?
ви фактично на подовжувач можете причепити будь-що.
Ну, ковша ми не підчепимо, бо то вже буде заважко для самого навантажувача.
Да, це не передбачено.
А от вила можна було цікаво, цікаво.
Ну, да, ми такого досвіду ще не проводили. Теоретично, можливо, все, але ж треба розрахувати навантаження на каретку, на стрілу і краще працювати, ну, враховуючи всі моменти.
Угу.
От взагалі спеціально зроблений цей виріб, щоб він був і міцний, і легкий, і максимально продуктивний.
Для відвалу.
Подовжувачі теж, до речі, ви взяли такого великого подовжувача 4 метри, але подовжувачі і 2 метри, 3 метри, будь-які абсолютно.
Угу.
Це, до речі, шнеки для гідробурів.
Ну, ми спочатку шукали 9-метрового навантажувача. Але ми не хотіли, щоб телескоп був з трьох штоків, тільки з двох.
Ага.
А якщо з двох штоків, це дуже довга машина, і вона вже не поворотка.
Так.
Тому ми вирішили взяти 7-метрову машину і подовжувач. І таким чином вийшли з того положення, що він у нас буде і універсальний, і повороткий, і міцний, і можна буде дотягнутися куди де треба.
Ну, у вас дуже потужний навантажувач. Скільки тонн він піднімає?
5,5.
5,5.
Так.
Ого. То можна і вила.
То можна і вила, я ж до чого і говорю.
Без проблем.
Так.
Дивіться, дуже класна штука.
А що це таке?
Це такий корчувач на 3CX. Оце якщо ви його придбаєте, якщо у вас є така техніка для ви просто не...
Угу. Якщо, то до екскаватора, коротше, так?
Да, ви його не будете знімати, він у вас буде працювати день і ніч. Ну це такий корчувач дуже класний.
Ну так.
О! Вам на той причеп треба таку мобільну заправочну станцію.
Угу.
Вона дуже зручна.
Купили ми вже мобільну заправочну станцію, але це класна штука.
Це непогано, так. Тут вона невеличка, 450 літрів.
Угу.
Тут є лічильник, є датчик рівня пального. І підключається, ось він, бачите, до акумулятора.
Угу. До акумулятора.
Так.
Класно. Класна штукенція.
Мобільний.
А що така штукенція коштує?
49 тисяч гривень з ПДВ, наскільки я пригадую, така штукенція. І головне, ви можете перевозити такий об'єм в машині, на причепі. Дуже зручно.
Класна штука. Ми собі купили комплект обладнання до Єврокуба і ми навішали на нього. Ми ще, правда, його ще не пробували застосовувати, але це от теж цікава штука. Так, друзі, отака в нас вийшла цікава. Мене щось, певно, зле видно, ну, але я нічого не зроблю. Така вийшла от цікава у нас легенька екскурсія, скажімо так, складом виготовлених виробів. На завод самий нам не вийшло поїхати. На саме виробництво нам трошечки не вийшло поїхати, тому що в мене по часу не складається. А пані Наталя забула сказати саме-саме основне, що сьогодні в них велике свято, в них 10 років тому рівно вони зробили свій перший виріб, перший ківш. З чим я їх дуже сильно і вітаю. Ну, як ви бачите, вироби на правду якісні, вироби на правду дуже класно зроблені. І то, що ми зробили свій вибір саме такий, ми про нього ні разу не шкодуємо. Будемо вам показувати, як воно буде в роботі. Бодя то все буде в нас тестувати, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну а я печу далі, знімаю для вас далі, тому залишайтеся зі мною. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України. Поїхали!